Мої вітання, і у нас сьогодні з вами практика йоги. Тож, розстеляйте свій килимок, приготуйте ремінь, або це може бути звичайний пояс, там якийсь від сукні. Нам потрібен ще один додатковий килимок, або такий плед, складений в декілька разів, не дуже товстий. Сідайте, будь ласка, таким чином, щоб килимок у нас був під сідницями. Розкрийте ноги зараз максимально в сторону, так, щоб ноги залишались прямими. Е, якщо у вас не дуже з гнучкістю і спина дуже округлюється, завалюється назад, ви просто сідайте вплотну до стіни і працюєте біля стіни. Просто спираючись весь час на стіну, щоб не округлювалась спина. Максимально зараз розкриємо ноги в сторони, от наскільки це можливо, щоб тут було таке неприємненьке витяжіння. І ми візьмемо правою рукою, розкручуємо свою праву ногу. Що нам треба зробити? Ви продовжуєте ось так от качалочку таку робити. Дивіться, наш тазостегновий суглоб – це як така мисочка, а в неї такий кругляшок. І нам треба ось так хорошо прокрутити, розігріти наш тазостегновий суглоб. Перейдемо на другу ногу. Так само працюємо. Нога розслаблена, бачите, вона так собі розслаблена, а в суглобі я її розігріваю. Так, тепер ми поставимо руки одна спереду, друга ззаду і трошечки підсядемо вперед. Ми будемо розігріватись і збільшувати тут натяжіння. Ще розігріваємо ногу сторону. Так, можемо ще трошечки підсісти вперед. Тепер давайте потягнемося руками, начебто ми хочемо достати до стоп. Одна сторона, друга. Дихаємо. Видих, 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 видих. Не округляйте спину. Макушкою тягнемося догори. Коліна не згинаємо. І дивіться, коли ми нахилились ліворуч, то права сідниця у нас не піднімається. У нас весь час дві сідниці сидять на підлозі. Чудово. Поставте руки зараз перед собою. І ми переходимо в бхунаманасану. Це привітання землі. Нам треба зробити нахил вперед, не округляючи спину, зберігаючи рівну лінію спини. Утримання у нас буде одну хвилину. Тянемося макушкою вгору і вперед.
Щоб зрозуміти, яким чином ви продовжуєте утримати, нахилятись, уявляйте куклу. Пам'ятаєте, у нас були такі ляльки, у них згинаються ноги, отут прокручуються, да? А туловище воно залишається прямим. Так от, як уявляєте, що у вас корпус як лялька, ви не можете головою нирнути. Рух у нас ось тут відбувається, нахил. За рахунок цього нахилу ми і нахиляємось. Да, тут дуже зараз так дискомфортно, ось тут. Саме за цим ми сюди і прийшли. Поглиблюйтесь, намагайтесь зробити вдих, видих, розслабились і поглиблюємось на розслабленні. Ще давайте тридцять секундочок. Вдих і видих, розслаблюємось, поглиблюємось і розслаблюємось. Можете помічати, як ви нижче, нижче опускаєтесь. Витягуйтесь в спині. Спина – пряма лінія. Збільшуйте відстань між копчиком і макушкою. І опускайте цю лінію вниз. Ще п'ять, чотири, три, два. Тепер ми обережненько, обережненько піднімаємося. Візьмемо себе під колінами, зігнувши ноги. Вони зараз дуже у нас чутливі, тому ми їх обережно забираємо, закриваємо, обнімемо себе за ноги і відпочинемо, опустивши голову на коліно. Ви відпочиваєте, я трошечки розвернусь. Ви теж можете розвернутися, щоб ноги були вздовж килимка. Можна залишати цей додатковий килимок під сідницями. Ми на нього сідаємо і начебто з горочки сползаємо. Штовхайте стопи вперед, випряміть ноги в колінах, вдих, на видохі торкнулись руками підлоги. І тут у нас так само пряма лінія спини. Вдих, видих. Зупинимось ваше максимальне положення з рівною спиною. І уявляйте, що ви килимок руками тягнете на себе. Натягуєте, натягуєте килимок, витягуючись в спині <clears throat> і випрямляючи ноги в колінах. Розслабляємось, відпускаємо цю ситуацію. <clears throat> Тепер приготуйте ремінь, можете взяти його в руки. Якщо ваші долоні ось так з прямою спиною не достають стоп, вам потрібен ремінь. Ви його ставите на подушечки пальців і ось таким чином утримуєте. Важливо локті не ось так робити, а розкривати грудний відділ і макушкою тягнутись. Уявляєте, що тут стіна, і ви макушкою тягнетесь в цю стіну.
Якщо руки достають, ви тянетесь. Руками захватили стопи, великий палець стопу від себе, чотири пальці на себе. І у нас утримання одну хвилину. Спокійно дихаємо, вдих, видих, розслабились, потягнулись вперед. Щоб не згинались коліна, напружуйте передню поверхню стегон. Ще утримаємо, поглиблюємось. Не просто сидимо, а ми весь час поглиблюємось, ми весь час працюємо. І зробимо ще п'ять, чотири, три, два. Відпускаємо. Поставте руки зараз ззаду. Стопи поставте там, де коліна, на ширину плечей і підніміть таз. Максимально треба підняти таз, так, щоб скоротили сідниці і утворилась одна лінія між колінами і плечима. Опускаємося вниз і переходимо в кошку. Нам треба положення на чотирьох. Руки ставимо під плечі, ноги на ширині плечей теж. Вдих, прогнулись. Видих, кругла спина. Живот виштовхує спину. Вдих. Ми тут не згинаємо лікті, наші стопи плоско розташовані. Видих, животом штовхаємо спину, макушка, копчик в пол. Ще робимо вдих. Хорошо прогнулись. Відчуваєте, як витягується живіт, грудний відділ, шия на видохі. Кругла спина, витягується вся задня поверхня шиї, спина, сідниці. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Кругла спина, опускайте сідниці на п'ятки, витягніться вперед руками. Голову покладіть на килимок, якщо достаєте, і руками продовжуйте тягнутися вперед.
Піднімаємось і знову сідаємо, витягнувши ноги перед собою. Підніміть сідниці, щоб ви сиділи на косточках. Згинаємо зараз праву ногу, і ми правою ногою переступимо через ліву ногу. Ось таким чином. Підтягніть коліно, щоб воно було по центру, там, де грудина наша, між двома молочними залозами. Зробимо вдих, піднімаємо руки. На видохі скрутка і постарайтесь подмишку поставити на коліно. Я чуть розвернусь. Руку уложити вздовж стегна, праву руку ми ставимо назад. І штовхнемо підборіддя на праве плече. Наші руки як рычаги, ми докручуємо себе весь час. І не забудьте, ваша ліва стопа, вона не падає, вона чітко дивиться вгору. Така скрутка. Нам важливо витягнутись між копчиком і макушкою і докрутитись. Руки, як рычаги, весь час докручуємося. Ми не просто розслаблені, ми працюємо, навіть якщо цього не помітно зовні. Залишається десять секунд. Розслабимось, зробимо вдих. Видих і ненадовго скрутка в другу сторону. Видих. Теж сильні руки, як рычаги, докрутили себе. Випрямляємо ногу і змінюємо положення тіла. Я перевернусь до вас іншим боком. Ви так само, як сидите, так і продовжуйте сидіти. Піднімаємо сідниці. Згинаємо зараз ліву ногу, переступили через праву, вирівняли коліно по центру. Вдих і на видохі скрутка. Плече, підборіддя на ліве плече, руки сильні. Плечі вниз, лопатки вниз, спина пряма, витягуємось.
Ще п'ять, чотири, три, два. Розслабились. Піднімаємо руки вдих, на видохі. Скрутка в протилежну сторону. Руки ставимо назад, пальці направляємо назад. Ноги широко поставте. І уявляйте, як ви на пляжі розслаблено сидите. Порухаємо тазом вправо-вліво. Далі піднімаємось і зробимо позу стула. Для цього нам треба поставити дві стопи щільно, одна поруч з одною. Ми стискаємо ноги, піднімаємо руки і начебто як на стілець сідаємо. Продовжуємо ноги стискати. Ноги сильні, це силова позиція. Уші на рівні, уші, руки – це одна лінія. Якщо важко руки тримати наверху, можете їх опустити ось таким чином. Хто може і хоче ускладнити, піднімаємося на носочки, продовжуємо ноги стискати і утримаємо. Дивіться в якусь одну точку, стискайте ноги. десять секунд залишається. Ще залишається п'ять, чотири, три, два. Опустимося на п'ятки, опустимо руки, розслабимо плечі, розслабимо лопатки, розслабляємося. Ноги на ширині плечей. У нас вдих, і ми на видохі опускаємо руки в пол.
Якщо можете, обніміть себе ззаду за ноги, потягніться макушкою вниз. Якщо ні, ваше положення зручне для рук, нам важливо опустити голову і макушкою потягнутися в пол. Можна взяти руки в замок ось таким чином. Ще десять, дев'ять. Опускаємо руки. Поступово піднімаємось, не поспішайте.
Якщо відчуваєте, що паморочиться голова, піднімаємо руки, зажимаємо пальці над головою. Руки опускаємо і завершуємо практику шавасаною. Нам потрібно лягти, розслабитись, розслабити тіло, розслабити свої думки.
Ноги на ширині килимка, руки вздовж тіла, долоні поверніть догори. Прикрийте очі і уявляйте, як приємна хвиля розслаблення огортає ваше тіло. Розслабте плечі, лопатки, живіт, шию, стопи. Якщо хочеться залишатись ще в такому розслабленому стані, можете ще залишатись. Якщо відчуваєте, що достатньо, переверніться на бочок, сідайте. Я дякую вам за довіру, дякую, що ви провели зі мною цю практику. Буду вдячна побачити ваші відгуки, а також хочу запросити вас в мій онлайн-клуб тренувань. Якщо вам сподобалася ця практика, якщо вам приємно займатися зі мною як з тренером, запрошую в мій онлайн-клуб. Там ви будете кожного тижня отримувати нове тренування. Тренування кожне це тридцять-сорок хвилин, це йога, кардіо тренування і силове, тобто така різноманітне будете отримувати навантаження на своє тіло. На мою думку, воно буде сприяти найбільш гармонійному розвитку нашого тіла. Вартість абонементів ви бачите на екрані. Щоб долучитись до клубу, вам потрібно написати мені в Інстаграм або в Телеграм, і я з радістю вам відповів на всі ваші запитання. Крім тренувань, ви отримаєте інформацію про харчування, також отримаєте ранкові руханки, які можна, не можна, а потрібно робити щодня. Причому руханки є і по п'ять хвилин, тобто у вас просто не буде шансу взагалі щось придумати, що у вас немає на це часу. Також за бажанням ви можете отримати мою особисту консультацію. Якщо ви придбаєте абонемент, вона буде для вас безкоштовною. І ми разом з вами розробимо план по запровадженню корисних звичок в ваше життя. Буду з задоволенням вас чекати в клубі. Якщо сподобалось тренування, зробіть наступне. Якщо сподобається наступне, зробіть ще наступне. І не зупиняйтесь, будь ласка, будьте активними щодня і регулярно. До зустрічі!